Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами відгадаємо загадки. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Підсніжники, молодці. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Хто це, які ці брати? Березень, квітень, травень. Щось холодне і сердите сіється, немов крізь сито, на сади, луги й поля стала мокрою земля. Як, скажіть, ті сльози звуться, що з очей небесних ллються? Що це таке? Правильно, дощ. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Хто цей же артист? Соловей, молодці. Міцний дерев'яний будинок з маленьким круглим вікном. Він стоїть на довгій ніжці, щоб не залізли кішки. Що це за будинок такий?
Правильно, ШПАКІВНЯ. Висока і зелена буде скошена вона. Вівці, кози та корови їсти завжди готові. Правильно, трава. Посадили зернятко, виростили сонечко. Що це за сонечко таке? Правильно, соняшник. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це таке? Правильно, дуб. Маленькі плоди, мов сережки повисли, червоні солодкі, зелені ще кислі. Що це таке? Правильно, вишні. Дякую за увагу.